Всім привіт! Багато з вас мене просили, щоб я зробила, як в'язати ось таку планку. Побачили в сторіс мій кардиган, на який є майстер-клас і буде сумісник, тому хто хоче по в'язанню цього кардигана, але вже коли він буде готовий, тоді я вже покажу і скажу, що саме потрібно для того, щоб взяти участь в суміснику по в'язанню цього кардигана і отримати майстер-клас. От, я вирішила тут в'язати планку не горизонтальну, а вертикальну планку. Звичайно, було би легше, можливо, навіть його почати разом, да, в'язати повністю з пілочкою, але тоді це все-таки в нас резинка, і планка буде виконувати роль планки. Ось, якщо в'язати її разом, тоді резинка не буде у вас така, знаєте, не буде тримати форму, вона буде така якби розхлябана, як то кажуть, не знаю, як правильно сказати це слово. Тому дивіться вже самі. Для гарного естетичного вигляду, звичайно, краще погратися і зв'язати ось таку планку таким способом, як я. Я її набирала тут теж у мене італійський набір, приєднувала її сюди і далі починала в'язати. Принцип той же самий, що і тут зараз я вам покажу. Тобто ви собі розраховуєте, набираєте ту кількість петель, що вам потрібно, і пров'язуєте перший ряд резинкою, да, там чи у вас 1 на 1, чи 2 на 2, і далі ми її приєднуємо в кожному лицьовому ряду, приєднуємо до нашої планки. Так, зараз я ближче піднесу, вам покажу. Дивіться, ось це йдуть наші пружкові петлі, да, крайні наші петлі. Між цими пружковими петлями у нас йдуть протяжки. Тобто, ось дивіться, якщо ви звернете увагу, да, от дивіться, така іде, бачите, от така тут іде протяжка, вона таку тут має дирочку, і наша задача у цю дирочку, яка йде от протяжка, під'єднати нашу планку. Не сюди під дві дужки, да, тому що деколи дівчата плутають, навіть видно в роботах, і під'єднують сюди. У вас тоді не буде ось такого края, і тут у вас буде виходити, якби видно це місце приєднання. А якщо ви будете приєднувати сюди, от бачите, іде наша пружкова, пружкова, і ось така ось тут іде протяжечка. От наша задача зайти спицею сюди і витягнути нашу петлю ще одну додаткову.
Так, я вже пров'яжу з вами перший і другий ряд, щоб ви побачили, да? Ну, так, в'яжемо резиночку свою, яка у вас там є. Спиці я взяла тут менші, такі, які мені потрібно, щоб держали форму резинки. От, планка в мене буде без прорізів. Можливо, я тут візьму кнопки, не знаю, ще подумаю, але прорізів точно гудзиків не буде, тому що тут нитка дуже така, знаєте, тонесенька, тут шовк, тут йде мерінос, тому дуже вона не буде так, прорізи все рівно не будуть мати гарну форму з гудзиками, і не хочеться мені гудзиками саме прикрашати цей кардиган, а кнопками, можливо, так. Так, зараз трішки розмотаю нитки. Так. Ось, дивіться, я дов'язала, да, до своєї крайньої пружкової петлі, ось вона. Я її не пров'язую, переношу на свою спицю, на праву. І далі моя задача ось ввести спицю сюди в протяжку, яка йде протяжка між пружковою петлею і наступною петлею. Ось вона, бачите, ось ця протяжечка. Я заходжу в неї, зайшла, тут дуже легесенько, ви її будете бачити. І моя тепер задача звідси витягнути ще одну петлю. Якщо важко, вам можете використовувати гачок. Поначалу потрібно на початку гачком, якщо вам важко спицею. Хоча я не користуюся гачком, я вже приловчилася. І далі, дивіться, цю петлю, що ми скинули пружкову, і з цієї, що ми витягнули, ми пров'язуємо лицевою петлею. Ой. Так, пров'язуємо їх лицевою петлею. Ще, дивіться, коли розраховуєте петлі свої, щоб дивіться, щоб у вас тут не було лицьова і лицьова. Да? Розраховуєте так, щоб у вас тут була виворітня петля, тобто число петель повинно ділитися на 2 і плюс одна петля для симетрії. От, бачите, приєднала і воно виходить ось такою косичкою. Далі ми розвертаємося і далі в'яжемо нашу планку по візерунку, як зазвичай, да, ми в'яжемо поворотними рядами. Першу петлю ми знімаємо, ну і по візерунку в'яжемо лицьову лицьовою, виворітньою, виворітньою петлею. От і вся складність в'язання цієї планки. Вона виглядає дуже красиво, естетично, гарно виглядає. Виглядає, знаєте, видно майстерність, якби, що це робив майстер. І я дуже рідко в'яжу планку От, такі, знаєте, коли ми по кругу набираємо петлі, я їх в'яжу дуже рідко, в основному я в'яжу ось такі планки. Або якщо планка не резинкою, то тоді можна її набрати разом з пілочкою. Ось, дивіться, зараз вам ще я покажу, я вже не буду більше раз показувати, перекручуйте, дивіться. От, далі. І так ви приєднуєте, приєднуєте, да, це от, ну, у мене тут виріс, от, плечові шви я зшила. Ну і ось у нас теж. Тут у нас, коли ми так в'яжемо по горловині, да, дивіться, по горловині можна сказати, ось, ми тоді під'єднуємо по горловині то теж не сюди, не під наші пружкові петлі, а в петлю. Я ввожу її в саме от петлю. Виворітня петля, лицьова петля, як в мене йдуть петлі, кожний раз, коли я приєдную планку, я ввожу в петлю. Тоді воно теж дуже гарно виглядає, бо тому що якщо ви будете під пружкові під'єднувати, то воно так буде трішки відтягувати. Я вже пробувала, мені не подобається, тому в'яжу саме у кожну петлю, ввожу по горловині. От. Ну все. Дуже дякую за увагу. В'яжіть, користуйтеся. Надіюсь, що вам було корисно і діліться своїми результатами під хештегом в Instagram школи в'язання 4 сезони. Всім до побачення, дякую за увагу і до нових зустрічей!